Преблагословенного, натхненного, надіюся, благодатного і освяченого дня понеділка. Такий файний час. Просто захоплююся весною. Кожна пора року файна, а тепер поза як є весна, то весна файна. Ви кажете мені часто в коментарях, що ти Тарас, як ви встигаєте записувати відео зранку, послухайте. Я сьогодні встиг не лише відео записати, я встиг спуститися, табір зібрати, з гори спуститися, помитися, приїхати, поїсти з дітьми, зібратися, і тепер ще відео записати, змонтувати і виставити. Ну, бо завжди знімаю відео попередньо, перед тим. Тобто зараз я понеділок, чи для когось з вас вівторок, чи якийсь другий день, то хто коли дивиться, то зараз вже я є, напевно, десь у дорозі до Меджугор'я, десь у Хорватії проїжджаю, молимося ранішні молитви із паломниками. Тому пам'ятайте, що я завжди знімаю відео попередньо, день перед тим, два перед тим, коли мені виходить. Головне, аби воно вийшло зранку і аби е, вас тішило і благословляло. Тому вітаю вас із початком тижня. Поза як тиждень починається, то сьогодні є дуже файне слово з Діяння один чотирнадцять, там, де Ісус вже вознісся, його вже нема. І, і є дивний період, десять днів між його вознесінням і між зісланням Святого Духа. І у цей період Ісус їм сказав, що тримайтеся Єрусалиму і тримайтеся разом, а вони перебували однодушно і пильно у храмі. Це важливо, всі учні разом з Марією, декількома жінками, або деякими жінками, трималися однодушно і пильно на молитві увесь час. Однодушно і пильно. І це так файно, така для нас підказка, а що ми маємо зараз робити? Ну, бо файно, недавно поставив єпископ Лучок, чи Лучок, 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 Лучок. Яка в мене проблема з цими прізвищами і іменами. Єпископ Лучок Микола поставив це питання. Добре, Христос вознісся, а що далі? А що далі? А, що, а далі важливо є однодушно і пильно з кимось перебувати на молитві. Важливо, аби не самому. Бо все ж таки єдність, ну, дає нам цю можливість. Один одному підказати, направити, виправити, допомогти, підштовхнути, продемонструвати, підтримати. І тому пильно і однодушно. Яку би ви не мали файну землю у себе в городі, яке би ви не мали хороше насіння, якщо ви, це, якщо ви землю не підготуєте до висівання, то це буде просто, ну, трата часу і ресурсів.
Я маю дуже добру землю, тут у теплиці буквально поруч біля мене, я ще все в діловому. І там постійно підсипаю попелом, всякі добрива такі хороші, органічні підсипаю, аби рослинкам було добре. Але в одному місці я три або чотири рази вже цього року перекопував землю, поки ми огірки посадили з Женькою, бо увесь час бур'ян ріс, розумієте? І, і мені передала мама Женьки супер файні насіння, але якщо вони не в добру землю поставлені, то не проростуть. І тому мені здається, що це хороша підказка від Ісуса для всіх нас. Що треба робити, аби приготуватися, якби, або е, спочатку прийняти Духа Святого і ним наповнюватися, або наново прийняти Духа Святого і ним наповнюватися ним, ну то треба насамперед готувати ґрунт, готувати землю, готувати серце, себе, свій розум, свій мозок. З того боку летить вертоліт, а з цього боку шершень. Чи літає, боюся, аби мене не вкусив. Коротше, якщо мене вкусить, то не бійтеся, завтрашнього випуску, напевно, не буде. Одним словом, готувати ґрунт. Але бачите, як готувати? Пильно і однодушно. Однодушно і пильно. То що, що означає однодушно? Ну, це мається на увазі якась спільність чи спільнотність. Тобто з кимось, не самому. З духівником, з друзями, <clears throat> з подругами, з людьми, які є з тобою в одному напрямку мислячі, які з тобою е, схоже думають, схоже радяться, бачать світ. І о, пильно, це означає буквально ретельно, буквально докладно, не ходяк, не бігом. Значить, сьогодні, сьогодні є час, в який треба особливо спокійно, холоднокровно, в який треба ретельно переглянути, правда, що, що мені заважає упиватися Духом Святим, чим я занадто упиваюся, і показати серце, власне, що, а що, ну, яким чином приготуватися більше до того, аби від, відкритися на Бога, до того, аби не ставити для Бога бар'єри, аби не ставити для Бога перешкоди. Яким чином? А це буде можливо, коли ми знайдемо часу, або коли, як мінімум, почнемо шукати цей час, то ми, ми швидко розпізнаємо, ну, власне, <clears throat> що стоїть на, на заваді, що стоїть таким бар'єром. Тому оці дві риси, пильно і однодушно, дають нам хорошу підказку, що ми зараз маємо робити. Як саме зараз ми маємо рухатися до Бога? Пильно, тобто ретельно, докладно, точно, однодушно, значить у спільності з братами і сестрами. Тому пошукайте нагоду цього тижня з людьми, які думають у схожому напрямку з вами. Пошукайте нагоду, аби побути разом, аби побути на молитві, аби побути на якомусь читанні Слова Божого, розважанні, і ви побачите, що як буде П'ятидесятниця, то будуть особливі плоди. Ви побачите. Дякую за вашу увагу і терпіння. Іду далі дітей збирати, перерахую, чи всі з гір повернулися, чи, чи всі є вдома, бо щось забув перерахувати. Благословенного всім вам тижня, майтеся файно і мир вам у пильності і однодушності.